Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Сьогодні тригонометричні нерівності, урок номер три, і ми будемо розбиратися з нерівностями, які мають косинуси. На попередніх двох уроках ми розібралися з синусами, тепер будемо говорити про косинуси. Отже, розв'язуємо нерівність першу, косинус х більше рівне, ну давайте візьмемо корінь два на два. А тут будемо аналогічну нерівність косинус х менше рівне корінь два на два. Так, для того, щоб ви могли порівняти і побачити різницю в розв'язанні цих двох нерівностей. Так, отже, маємо справу з косинусом. Косинус – це є абсциса точки, тобто ми дивимося, це є вісь y, це є вісь х, значить ми дивимося на вісь х. Максимальне значення один, отут воно знаходиться, мінімальне значення мінус один косинуса, тут є в нас нуль. Якщо я хочу поставити корінь два на два, ну, приблизно корінь два це є одна ціла чотири десятих, поділити на два, це буде десь нуль цілих сім десятих, буде трошки більше, ніж половина. Це такої особливої ролі і не відіграє. Тобто я малюю оту от рисочку, і оце в нас є корінь два на два, оця точка. І оця риска паралельна до осі y перетинає коло в двох точках. Ми її ці точки зафарбуємо, оскільки маємо більше рівне, е, знак більше рівне. Якби було знак строго більше, то ми би їх поставили порожніми. Так, тепер далі нам треба визначити, яку частинку кола нам потрібно взяти, щоб ми бачили розв'язки такої нерівності. Отже, косинус має бути більший за корінь два на два. Більші числа за корінь два на два є з правого боку від тої риски, тобто це є оця частинка кола. Візьмемо її і заштрихуємо. Так, тепер пам'ятаю, що рухаюся в додатньому напрямку проти стрілки годинника, і мені треба обійти оцю частину кола. Ну, очевидно, що от я буду отак от рухатися в додатньому напрямку, то я буду йти від цієї точки пе один до пе два. Так, тобто ми оце визначили. Отже, ми маємо розв'язки від точки пе один до точки пе два. Тепер треба знайти, що таке пе один і що таке пе два. Далі наступний крок. Рахую арккосинус корінь два на два. За табличкою це дорівнює пі на чотири. Тепер дивлюся, де є той мій кут пі на чотири. Оскільки є отут нуль, і пі на чотири я рухаюся в додатньому напрямку, то я буду мати ось цей кут, це буде рівно пі на чотири, і це буде моя оця незмінна точка пе два. Тобто пе два, я отут запишу пе два, це дорівнює пі на чотири.
Це ми не маємо права змінити її, от вона в нас головна. Тепер далі мені потрібно знайти точку пі один. Оскільки я йду від пі один до пі два, то пі один має бути менше, ніж пі два. Тобто я маю рухатися від нуля на низ. Отак, сюди. І оцей кут геометрично, цей кут такий самий, як і оцей. Бо бачите, оці трикутнички будуть прямокутні рівні між собою. Але оскільки я рухаюся вниз, а вниз я маю від'ємний напрям руху, то оця точка пі один, точка пі один, це буде мінус пі на чотири. Мінус пі на чотири. І тепер я вже можу писати розв'язок. Отже, х є в межах від, від пі один, давайте я отут запишу спочатку до пі два. І тепер я запишу остаточну відповідь. Отже, від мінус пі на чотири плюс два пі ен, додаємо так само аналогічно період, як і в синусах, до пі на чотири плюс два пі ен. N належить множині цілих чисел. От я маю відповідь до оцієї тригонометричної нерівності. <clears throat> І аналогічно можна записати у вигляді проміжку. То вже ми казали з вами, х належить від мінус пі на чотири плюс два пі ен до пі на чотири плюс два пі ен. Оце моя є відповідь. N належить множині цілих чисел. Не забувайте, оце є моя відповідь для нерівності косинус х більше рівне корінь два на два. Тепер подивимося, що тут у нас іншого є. Тут той самий косинус, тут є мінус один, тут один. Значить, ми рахували корінь два на два трошки далі, ніж половинка. Проводжу ту риску паралельно до осі y. І тут маю дві точки. Одна і друга. І тепер косинус має бути менший корінь два на два. <clears throat> Більший корінь два на два це є отут вправо. Менший корінь два на два це є оця частинка кола. Отут він у нас є менший. Так, рухаюся от так от в додатньому напрямку руху в ту сторону. Отже, щоб обійти оцю частинку кола, мені треба пройти від пі один. Отак йду від пі один по цій частині кола до пі два. Тобто пі один в мене менше, ніж пі два. Так, тепер точно так само наступний крок. Рахуємо арк косинус. Арк косинус корінь два на два. Це вже ви знаєте, це дорівнює пі на чотири. І пі на чотири, оце є той от кут, і це є моя точка пі один, яка не змінюється.
Пі на чотири. Оце є моя незмінна точка пі один. Тепер я маю прийти до пі два. Бачите, пі один, я рухаюся от сюди, в додатньому напрямку до пі два. І щоб прийти до пі два, я описую такий величезний кут. Аж отакий. Бачите? Тобто я не доходжу до два пі, бо я тут маю нуль і тут ще маю два пі. Я не доходжу до два пі на такий самий кут пі на чотири. Тобто оцей кутик є також пі на чотири. Ніколи не беріть при розв'язанні цих нерівностей і при обчисленні тих кутів оті точки пі на два чи три пі на два, бо це складно і воно веде до помилок, то з тим не зв'язуйтеся. Беріть два пі або пі. Отже, оцей от великий кут, та, щоб я не доходжу до два пі на пі на чотири. Тобто моя точка пі два буде два пі мінус пі на чотири. Так, якщо я зведу до спільного, то тут буду мати вісім пі мінус пі і дістану сім пі на чотири. Це моє пі два. Отже, х є в межах від пі один до пі два, тобто від пі на чотири плюс два пі ен і до сім пі на чотири плюс два пі ен. N належить множині цілих чисел. Ну, до речі, тут от оцей кусочок від пі на чотири до сім пі на чотири це є одна частинка розв'язку. Та? Ви бачите, оце два пі ен, воно каже, що оці тих кусочків є багато. Тобто, якщо n рівне нулю, то ми будемо мати наступний, наступну частину на колі. Якщо n рівне один, будемо мати ще одну. Якщо n рівне мінус один, в ту сторону буде рухатися, будемо також мати ще один розв'язок. Тобто це будуть ті самі розв'язки, але внаслідок періодичності вони весь час повторюються. Так, і тут е, вже традиційно напишу, що то буде від пі на чотири плюс два пі ен до сім пі на чотири плюс два пі ен. N належить Z. Так, от ми розв'язали нерівності з косинусами. Тепер нам ще залишилося розглянути, як то буде, якщо з правого боку буде від'ємне число і будемо мати справу з косинусом. То буде на наступному відеоуроці. А поки що не забудьте підписатися на канал, поставте лайки і до зустрічі!